Усім вітання, мої дорогенькі! Сиров'ялені тоненькі ковбаски, іншими словами кабаноси, увійшли у наш повсякденний час не так давно, але зайняли заслужене місце для усіх без виключення. Тож сьогодні разом з вами зануримось у приготування збалансованих смаком ковбасок, поділюсь найкращою рецептурою для них. Вам залишиться лише повторити рецепт і отримаєте найкращий результат. Тож готуйте із задоволенням улюблені смаколики. Сиров'ялені ковбаски – це смачний продукт, приправлений різними запашними спеціями. Для їх приготування беремо свинину, це задня частина, шинка, вага шматочка один кілограм двісті грам. М'ясо свіже, пружне, з невеликими прожилками жиру. Тобто шматок у нас пісний, ми так і обирали. Для кабаносів це хороша сировина, адже з жиром ковбаски виходять трішки гірші. Може відбутися окислення сала, це зменшує термін їх зберігання. Сам продукт може отримати специфічний гіркий присмак і сторонній запах. Головне для кабаносів додати у фарш відповідні спеції. Ми вже багато спробували і вибрали ті, які нам найбільше подобаються. На них зупинимось трішки пізніше. Найперше м'ясо нарізаємо на довгі смужки, які легко, зручно проходитимуть у горло м'ясорубки. Шматочки мають приємний рожево-червоний відтінок. Жилки та плівки обрізали, щоб м'ясо було чистеньким. Перемелюємо на дрібному ситку. У нас воно діаметром чотири міліметри. Це допоможе створити щільну текстуру м'ясної маси, забезпечити більш гладку консистенцію ковбасок та рівномірне поширення спецій у всьому продукті. І це надасть нам одинаковий смак у кожній ковбасці. Пробували перемелювати як на більшому, так і на меншому. Є плюси і мінуси, але саме таке ситко розкриває смак на повну. М'ясо перед перемелюванням має бути добре охолодженим, максимальна температура дванадцять градусів, оскільки перегрівання погано впливає на якість ковбасок, тобто його текстуру. Тепер перемелене м'ясо потрібно як слід замаринувати. У приготуванні цих ковбасок не відбувається попереднє соління. Сіль і спеції все додається разом. Беремо на один кілограм фаршу десять грам звичайної солі та обов'язково десять грам нітритної солі. Нітритна сіль вбиває всі непотрібні нам бактерії, зберігає м'ясо свіжим. Готуючи такі сиров'ялені продукти, бастурму чи копчені ковбаси, нітритна сіль обов'язково використовується.
Ми часто готуємо ковбаси, тож нітритна сіль розходиться у нас швидко. Замовляємо її та всі інші спеції в інтернет-магазині Craft Store. Спробували, перевірили і вам рекомендуємо. У них великий вибір спецій як у зернах, так і мелені, а також є готові суміші для ковбас та сосисок. Усі спеції у зручних упаковках на застібці. Посилання на магазин залишу в описі. Переходьте, переглядайте та замовляйте. Ви знайдете багато спецій, яких важко знайти на ринку. Додаємо каєнський перець на кінчик ножа. Він славиться гострим смаком, надає стравам пікантності та особливого смаку. Суміш чотирьох перців горошком – це ідеальне поєднання гостроти, солоду та унікального аромату, неперевершений смак у кожній горошині. Додаємо пів чайної ложки перемеленого. Можна замовити як цілий, так і мелений. Паприка копчена – просто знахідка. Має чудовий запах та яскраво-червоний колір. Найбільш універсальна спеція і для цих ковбасок просто необхідна. Додаємо десять грам. Саме паприка створить той справжній і потрібний смак мисливських ковбасок. Часник сушений – одна чайна ложка. Мені сподобалось, що можна обрати собі кількість грам. Часник найбільше розходиться. Велика упаковка дуже потрібна. І додаємо три столові ложки томатної пасти. Вона додає ковбаскам цікавого смаку, поліпшує колір та текстуру, підвищує їхню апетитність. Проте важливо додавати томатну пасту у відповідних пропорціях, щоб не перевантажити ковбаски і не змінити їхній баланс смаку. Гарненько перемішуємо фарш, втискуємо в нього всі додані спеції. Томатна паста, копчена паприка грають важливу роль у створенні не тільки смаку, а й кольору. Від цього залежить вигляд майбутніх ковбасок. Їжа має бути і смачна, і приваблива. Спочатку саме вигляд буде вирішувати, чи хочемо ми смакувати ці ковбаски. Перемоловши м'ясо, ми пришвидшили процес його маринування. Щільно утрамбовуємо підготовлений фарш, щоб не було повітря. Накриваємо плівкою. Відправляємо у холодильник мінімум на дванадцять годин. У нас виходить на цілу ніч. Цей час – це процес витримки м'яса, під час якого у ньому зміниться щільність, смак, аромат, колір, здатність утримувати вологу. Волокна м'язів стануть більш ніжними. З'явиться також стійкість до мікроорганізмів. М'ясо стане придатним для більш тривалого зберігання.
Прийшов час продовжити наше смачне приготування.
Покрути.
М'ясо настоялося із сіллю та спеціями. Має чудовий запах та колір. Всередині фарш насичено червоний. Такий колір надала нітритна сіль та, звичайно, спеції, особливо червона копчена паприка. Ретельно все перемішуємо до однорідної маси. Температура фаршу складає плюс чотири градуси. Перед формуванням та виготовленням ковбасок фарш, як правило, має бути добре охолодженим. Це допомагає зберегти текстуру фаршу. Коли фарш холодний, він тримає форму і запобігає втраті соку в процесі обробки. Також краще утримує смак та аромат спецій. Після інтенсивного вимішування у руках ви відчуєте, яка в'язка консистенція. Фарш стане липким. Це ознака до готовності їх формувати. Робити будемо ковбаски за допомогою кондитерського шприца. Майте на увазі, фарш масний, в'язкий, сухий, зовсім не містить вологи. Так і потрібно, адже ми будемо його ще висушувати. І в порівнянні з сосисками та ковбасами тут вода не додається. Беріть кондитерський мішок міцний на тканинній основі, або силіконовий, або такий пластиковий, у ньому поміщається приблизно триста грам. І цього повністю вистачає, щоб поробити смачні кабаноси. Формуємо ковбаски, відразу викладаючи на решітку по всій довжині, настільки вона дозволяє. Сушити будемо їх у сушці. Чесно, з таким шприцом працювати дуже легко та просто, тому що поза кадром спробувала формувати їх за допомогою кондитерського мішка. І це виявилося для мене складно, фарш просто не хотів виходити, адже він в'язкий та сухий. Звичайно, жирнішим та вологим було б легше працювати, але такі кабаноси мають зовсім інший смак. Також вибирайте тонку насадку, так кабаноси швидко висушуються і виходять набагато смачнішими. Розміщуємо так, щоб ковбаски не торкалися одна до одної. Після сушіння ви просто не зможете їх розділити, це зіпсує вигляд. Якщо немає сушки, ви також можете їх зробити у духовці. Але перед тим, як їх туди відправити, дайте ковбаскам підсохнути у холодильнику годину-дві. На поверхні утвориться легка плівка, яка запобігає витіканню соку під час сушіння. Температуру спочатку виставляйте п'ятдесят градусів, а вже в кінці сушіння сімдесят градусів. І обов'язково відкрийте дверцята, щоб була циркуляція повітря і виходила волога. Час сушіння шість-дванадцять годин. Він буде залежати від товщини та вологості ковбасок.
Розмістили ми один кілограм двісті грам м'яса на чотири решітки. Якраз таку кількість містить наша сушка. Відповідно, відразу можете собі розрахувати потрібну кількість м'яса. Процес формування ковбасок відбувається недовго, всі вони виходять рівненькі, гарненькі, з одинаковою товщиною. Відповідно, вони і висушаться всі одночасно. Така картина на столі радує. Кабаноси вже гарно виглядають. Далі сушимо їх у сушарці при температурі сімдесят градусів. Така температура дозволяє їм повільно висихати. Час сушіння становить приблизно сім-вісім годин. Це залежить, звичайно, від товщини ковбасок та вологості приготовленого фаршу. Також майте на увазі, що кожна модель сушки може трошки відрізнятися, тому читайте рекомендації виробника щодо налаштувань температури. Протягом часу сушіння перевіряйте ковбаски. Переконайтеся, що вони висихають рівномірно і не пересихають. Перекладайте нижню сітку з верхньою. Дочекалися ми цього дня. Мисливські ковбаски, чи то пивчики, кабаноси, сиров'ялені ковбаски чи хмизок готові. Називати їх можна по-різному. Сушилися вони у нас на кухні сім годин. Їхній запах не давав нам спокійно працювати. Кабаноси сухі, тверді на дотик і легкі, мають рівномірно зморщену поверхню. Зовні колір чудовий, відчувається легкий запах копченої паприки. Тепер зрозуміло, чому їх називають хмизок, тому що вони схожі на тонкі невеликі гілочки, відділені від дерева. Такі кабаноси частенько виручають як перекус на обід, під вечірок чи в далеку дорогу. Діти від них в захваті. Вони підходять не тільки до пива, а й чудово поєднуються з сиром, оливками та вином, створюючи ідеальний апетитний дует для будь-якого гурмана. І не дивуйтеся, якщо ваші мисливські ковбаски зникнуть з тарілки миттєво. Вони такі смачні, що важко відмовитися від ще одного шматочка. Розламуючи їх, нас одразу зустрічає приємний аромат та красивий, рівномірний перехід від вишневого до жовтавого кольору. Смак кабаносів – це справжня насолода. Ніжний та запашний з присмаком спецій, копченої паприки, часнику та суміші перців. Їхній текстурний баланс між м'якістю та щільністю робить кожен відірваний шматок справжнім витвором мистецтва, який розпускається в роті, залишаючи після себе неповторний смак та бажання смакувати ще і ще. Щодо ваги, після осушування з одного кілограма двісті грам вийшло чотириста грам готового продукту. Це складає одну третю від ваги м'яса. Зазвичай це норма при висушуванні.
Чи довго вони зберігаються, не можу сказати. У нас вони довго не стоять, не тому що псуються, а тому що їх швидко з'їдають. Зберігати просто немає що. Полюбляємо їх смакувати навіть з борщем, як не дивно це звучить. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.